Сьогодні у нас майстер-клас і в'язати ми будемо сумку-конверт. Для неї я обрала пряжу джут від торгової марки Ярослав. Це натуральна рослинна пряжа і дуже популярна у цьому році, а також вона виглядає надзвичайно стильно. У мене є 5 моточків пряжі, гачок 4 мм, ще знадобиться голка з тупим кінцем, ножиці або кусачки, ну і звичайно ручка довжиною 40-50 см. Я обрала 40 см. Щоб отримати довжину та ширину сумки по 30 см, треба стрічку зв'язати шириною 20 см. В'язати будемо у 4 нитки по одній нитці з одного мотка. Ну що, готові? Поїхали в'язати. Щоб у вас вийшла сумка такого розміру, набираємо 36 повітряних петель. 36 петель набрано, робимо одну повітряну. Починаючи з другої, в'яжемо напівстовпчики з накидом. Робимо накид, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо разом. Накид, робимо петлю на гачок і пров'язуємо разом. І так ми зробимо 36 петель. Треба слідкувати, щоб всі стовпчики були однакові, і ваші петельки тоді будуть акуратними і охайними. Дов'язуємо до кінця рядка, робимо одну повітряну, перегортаємо на іншу сторону. Починаючи з другої петлі, тобто це перший стовпчик, не враховуючи повітряну, робимо накид і за задню стіночку петлі пров'язуємо петлю на гачок і робимо петлю. За задню стіночку витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо напівстовпчик. І так ми продовжуємо в'язати до кінця рядка. Як бачите, візерунок простий, тому що оцей другий рядок ми будемо в'язати їм всю сумку, як другий рядок, в кожному рядку.
Коли пров'язуєте, можете рахувати, щоб у вас була кількість петель однакова в кожному рядку. Ми дов'язали другий рядок, робимо повітряну, перегортаємо на другу сторону і повторюємо другий рядок. І так ми всі останні рядки в сумці в'яжемо як другий рядок. Всі наступні рядки в сумці в'яжемо як другий рядок. Всі напівстовпчики за задню напівпетлю. Нам треба зв'язати полосу по довжині як три ширини. Тепер нам треба зрозуміти, де нам треба зупинитися. Є смужка, ми один край кладемо так, заворачуємо, а інший навпаки. Ось таким чином. І тепер складаємо по діагоналі. Ось так. Якщо у нас співпали кути, ми зупиняємось в'язати. Тепер з'єднуємо сумочку. Ось шовчик і з другого боку ось шовчик. Ниточку я тут не відрізала, з неї і почнемо. З'єднати можна любим способом, або голкою, або гачком. Я буду з'єднувати з'єднальними стовпчиками, щоб у нас співпали полосочки. Беремо з одного краю, з іншого і робимо з'єднальний стовпчик. І далі продовжуємо.
У пряжі нема сковзання, тому робиться це трішечки важкувато. Ну, зато результат буде гарний. Я закінчую з'єднання однієї сторони, доходимо до кута, ниточку тепер обрізаємо, залишаємо кінець, щоб можна було її заправити. Це ми зробимо голочкою. Так, з'єднали. Протягуємо її на виворітну сторону з кутом і тут робимо закріпочку. Ниточку ховаємо, зайве обрізаємо. Одну сторону ми зробили, тепер перегортаємо, викладуємо рівненько, щоб у нас було, щоб співпав малюнок, і робимо те ж саме. Я спочатку зроблю петлю. Так, протягну її зараз. Ой. З'єднаю дві сторони, зроблю одну повітряну і далі продовжуємо з'єднання, як з першою стороною. Нагадую, що ми робимо з'єднальні стовпчики.
Після того, як ми з'єднали, нам залишилось приєднати ручку. Якщо у вас ручка з карабіном, ви можете просто прикріпити його на куток. У мене ручка без карабіна, тому я її пришью. Буду я робити це отак. Я кут просто загну і пришию кінець. Зробимо декілька стіжків. Після цього ниточку закріпляємо і ховаємо край. Ось так. Другий кінець ми кріпимо також. Ну що, сумка наша готова, і ми йдемо її вигулювати.
I see you. You make me feel like I'm alive. When I see you, I know I'll be fine. You are my lifeline.
Не знаю, але мені здається, що ця сумка сама легка у виконанні. Витрати вийшли чуть більше 4 мотків. До речі, ви можете обрати не тільки джут, але і іншу трикотажну або шнуркову пряжу для сумки. Посередині можна прикріпити кнопочку. Якщо ви хочете сумку більшого розміру, вам треба збільшити ширину і відповідно довжину полотна. Для завершення сумки нам потрібен буде п'ятий моточок. Як з одного мотка зробити 4 нитки? Для цього ми беремо ззовні одну ниточку, складаємо її удвоє Потім складаємо втроє. У нас тут є петелька. Через неї ми протягуємо нову петлю і витягуємо її як можна завдліншки. І у нас вийде три нитки. Четверту нитку ми візьмемо зсередини, прикладаємо і вуаля, у нас 4 ниточки. Коли ми дійшли до кінця петлі, ми знову протягуємо з робочої ниточки петельку і далі продовжуємо в'язати. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!